Пропоную вам пограти в гру «Що потрібно на Великдень». Що ставлять до великоднього кошика? Свічку чи бенгальський вогник? Так, звісно, свічку. А з чим будуть йти до церкви? З сумочкою чи з корзинкою? Вірно, з корзинкою. Де освячують великодній кошик? В церкві чи на дитячому майданчику? Ну, звісно, в церкві. Які яйця зазвичай на Великдень? Прості чи розписані? Писанки чи крашанки? Так, вірно, писанки. Що печуть люди на Великдень? Паску чи кекси або мафіни? Вірно, паску. Що складають до великоднього кошика? Їжу чи іграшки? Вірно, їжу. Яким має бути рушник у великодньому кошику? Вишитий чи паперовий? Ну, звичайно, вишитий. А який настрій в цей день у людей? Сумний чи веселий? Так, діти, веселий. Як вітаються люди на Великдень? Привіт чи Христос Воскрес? Вірно, говорять Христос Воскрес. В які ігри грають на Великдень? В квача чи катання яєць? Вірно, катання яєць. Молодці, діти, ви добре впорались з завданням.